Виконуємо номер п'ятсот десять із підручника Геометрія сім та номер сорок сімнадцять із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть менший з кутів, що утворює бісектриса прямого кута трикутника з гіпотенузою, якщо один з гострих кутів трикутника дорівнює двадцять шість градусів. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас трикутник А Б С, кут С дев'яносто градусів, бісектриса С Д прямого кута. І один з кутів, це кут Б, у нас двадцять шість градусів. І покажемо, що бісектриса. Ну, а тепер нам треба визначити, бо я записала слово «знайти» і не записала, який саме кут нам потрібно знайти. Давайте проаналізуємо умову задачі. Раз трикутник у нас прямокутний, то ми знаємо властивість гострих кутів прямокутного трикутника, їх сума дорівнює дев'яносто градусів. Отже, якщо з одних один з кутів двадцять шість, то інший буде більше за нього. Ну, а тепер проаналізуємо маленькі трикутнички А Д С і Б Д С. Де якщо тут двадцять шість градусів, тут у нас половина від дев'яноста сорок п'ять, сума кутів трикутника сто вісімдесят, то кут Б Д С буде більший за кут А Д С. Бо тут також сорок п'ять градусів, але кут А більше, ніж кут Б. Тому нам необхідно знайти менший з кутів, це буде кут А Т С. І я записала, поставимо, що його потрібно знайти. Приступаємо тепер до виконання, знайдемо градусну міру кута А. Сума гострих кутів прямокутного трикутника дев'яносто градусів. Оскільки трикутник А Б С прямокутний, то за властивістю прямокутного трикутника Сума гострих кутів дорівнює дев'яносто градусів. Кут тоді А додати кут Б дорівнює дев'яносто градусів. Звідси знайдемо кут А. Це буде дев'яносто відняти кут Б, або дев'яносто відняти двадцять шість градусів. Ми отримаємо шістдесят чотири градуси. Тепер працюємо в трикутнику А С Д. Кут А С Д дорівнює половині від кута А С Б. Бо за умовою у нас С Д – це бісектриса. Тому одну другу множимо на дев'яносто, отримаємо сорок п'ять градусів і запишемо в дужках С Д бісектриса. Градусна міра кута А ми знайшли. Це у нас шістдесят чотири градуси. Ну, а тепер можемо використати теорему про суму кутів трикутника. Із теореми про суму кутів трикутника градусна міра кута А Д С дорівнює сто вісімдесят градусів відняти суму градусних мір кутів А С Д і кута А. Це буде у нас сто вісімдесят відняти суму шістдесят чотири градуси і сорок п'ять градусів. сто дев'ять, сто вісімдесят віднімаємо сто дев'ять, маємо сімдесят один градус. Отже, дійсно, якщо ми перевіримо, що кут А Д С у нас сімдесят один градус, то суміжний з ним кут С Д Б буде сто вісімдесят відняти сімдесят один, це буде більше, ніж сімдесят один градус. Тому ми правильно знайшли менший з кутів, що утворила бісектриса прямого кута трикутника з гіпотенузою. Записуємо відповідь сімдесят один градус. Номер п'ятсот десять із підручника Геометрія сім та номер сорок крапка сімнадцять із підручника Математика сім виконано.